Того, як я написала цей пост, ми побачили в СІДО, що розпорядження таки з'явилося. І воно з'явилося, що спікер підписав його 22-го, тобто сьогодні вранці спікер його підписав, а інші чиновники видали його вже, так, я думаю, що ви його бачите, тобто воно з'явилося 22 числа, підписано було, а вже далі ви бачите, що там є числа чиновників, ну тобто вони там в 11:46, здається, в 11:46 вони тільки видали це розпорядження. Тобто, ну, захід почався в 9 ранку, неможливо було, не придумали, напевно, ще машини для телепортації. Але подив мій, чому він тривав досі, тому що не так давно, пару годин тому, я знову зайшла в СІДО і я побачила, що, виявляється, моє розпорядження було підписано 19 числа. Напевно, це другий скрін, який ви можете побачити. Я скрінила кожен раз, коли я заходила перевіряти і